Вітаю всіх на своєму каналі! В цьому відео я хочу представити вам інструкцію по в'язанню мого найулюбленішого ажурного джемперу із стовідсоткового італійського мериносу Baby Supremo. Метраж пряжі в п'ятдесяти грамах двісті метрів. Цю пряжу я придбала в свій час в Італії, але вона є і в Україні в онлайн-магазині «Просто пряжа». А також в дві тисячі дев'ятнадцятому році я в'язала собі з цієї ж пряжі джемпер гірчичного кольору, і я також зараз вам покажу його на екрані. І саме цю пряжу на гірчичний джемпер я також придбала вже в Україні. Мені дуже подобається ця ниточка, вона м'якенька, ніжна, злегка пружинить і дуже економна. Ви в цьому зможете трошки пізніше впевнитися. Неймовірно приємна в роботі. На джемпер, про який ми сьогодні будемо говорити, я витратила триста грам пряжі і в'язала спицями два з половиною. На жаль, цей джемпер залишився вдома, і зараз я в'яжу саме з цього кольору, але вже другими візеруночками. І інструкція на цей новенький джемпер також буде трошечки пізніше. Але ж джемпер, про який я сьогодні вам буду розказувати, я обов'язково його хочу повторити, тільки трошки в другому кольорі. Джемпер зв'язаний цікавими візеруночками з книги Лідії Кльос, тому для того, щоб його зв'язати, потрібно трошки уваги, бо він непростий. Як я вже сказала, що я використовувала пряжу сто відсотків меринос, але цей джемпер можна в'язати як з бавовни, і з напівбавовни, так і з міксу пряжі, як вам подобається. Щільність в'язання в десяти сантиметрах двадцять п'ять петель тридцять чотири ряди, спиці два з половиною. Зараз я більш детально хочу пояснити, як я в'язала кожну схему, а їх буде три. І ми зараз спочатку розберемо окремо по кожній схемі, а потім вже я розкажу саме по петлях, по рядах, як я в'язала цей джемпер. Тож, продовжуємо. Перед вами зараз на малюночку схема номер один. І ви бачите, що рисочка, яка ось так виглядає, це виворітна петля. Ось така, така позначка – це лицьова схрещена. І ось е, три е, рисочки під наклоном – це три петлі потрібно перехрестити наліво. Зараз е, зупинюсь саме ось на цьому описі, як ми будемо це робити. Ви бачите ось, ось таке, ось, ось ці позначки.
Тож, першу петлю, першу петлю ми лицьову схрещену ми знімаємо на додаткову спицю і залишаємо перед роботою. Другу петлю виворітну знімаємо на додаткову спицю і залишаємо за роботою. Третю петлю лицьову схрещену ми пров'язуємо лицьовою схрещеною. Далі пров'язуємо другу петлю виворітну виворітною і потім першу петлю ми пров'язуємо лицьовою схрещеною. І ще хочу сказати, що на схемі надані лицьові ряди. В виворітних рядах виворітні петлі в'яжемо виворітними схрещеними, лицьові петлі звичайні, звичайними лицьовими. Також хочу вам показати іще ось такий малюночок, який всі малюнки я додам після самої інструкції. Тут ви також можете бачити, як зробити це перехрещення. Ось саме це, вибачаюсь, олівцем. Якщо більш детально і е, уважно роздивитись, то також це може вам допомогти, якщо те, що я тільки що розказала, буде не дуже зрозуміло. Тож, по першій схемі це все. Йдемо далі. Друга схема тут простенька, тут нічого складного нема, і всі позначки ви прочитаєте, як вони вив'язуються. Єдине, що я скажу, що на схемі надані лицьові ряди, в виворітних рядах в'язати за малюнком. Накиди пров'язуємо виворітними петлями. Схема номер три. В цій схемі надані лицьові ряди, в виворітних рядах виворітні петлі в'яжемо виворітними схрещеними, лицьові петлі звичайним способом. Також тут надані позначки, і саме ось, ось цю косу з двох лицьових я зараз розкажу, ви можете і прочитати, але тут написано російською, я вам зараз розказую українською. Коса з двох лицьових схрещених петель перехрестити наліво. Першу петлю ми знімаємо на додаткову спицю, залишаємо перед роботою. Другу петлю пров'язуємо лицьовою схрещеною і потім пров'язуємо першу петлю лицьовою схрещеною. І йдемо далі. Ось такі позначки. Така і така позначка. Ви, ви можете бачити ці позначки, ось вони.
Зараз також я вам більш детально розкажу. Саме почнемо ось з двох петель, які перехрещені направо. Першу петлю лицьову схрещену ми знімаємо на додаткову спицю і залишаємо перед роботою. Другу виворітну петлю пров'язуємо виворітною і потім пров'язуємо першу петлю лицьовою схрещеною. Другу позначку, це дві петлі ми перехрещуємо наліво. Як ми їх в'яжемо? Першу виворітну петлю знімаємо на додаткову спицю і залишаємо за роботою. Другу лицьову схрещену пров'язуємо лицьовою схрещеною і потім пров'язуємо першу петлю виворітною петлею. По схемам це все. І я далі розказую саме інструкцію, як в'язати цей джемпер. Тож ми з вами йдемо далі. Виріб зв'язаний на розмір М. Ну, е, я ношу розмір L, і ви на фото могли бачити, як він виглядає саме на мені. Тут немає великої вільної, як це сказати українською, я не знаю, большої свободи облігання, але мені подобається, як цей джемпер виглядає на мені на розмірі, на розмірі L. Тож, ваше право вибору. Тож, ширина джемперу сорок вісім сантиметрів, довжина п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Вага виробу, я вже сказала, триста грамів, дуже економна витрата пряжі, як ви можете впевнитись в цьому. Спиці використовувала два з половиною. Джемпер зв'язаний окремими деталями знизу вгору. І починаємо зі спинки. На спиці два з половиною набираємо сто тридцять одну петлю і в'яжемо гумкою по схемі номер один. Саме по цій схемі я в'язала гумку. сімнадцять рядів, у мене це п'ять сантиметрів. Перша петля в першому ряду після кромкової повинна бути виворітною петлею. Рапорт повторюємо шістнадцять е, разів. Тож шістнадцять помножуємо на вісім петель, на вісім петель, я вибачаюсь, додаємо одну петлю, та, яка в нас виворітна, і дві кромкові петлі. Тож сто тридцять одна петля. Пров'язали сімнадцять рядів вгору, це один рапорт, ви бачите, сімнадцять рядів, пров'язали гумкою і далі переходимо на лицьову гладь.
Через тридцять чотири, вибачаюсь, через тридцять шість сантиметрів від набірного краю ми починаємо формувати пройму. Закриваємо з кожної сторони один раз по чотири петлі, два рази по три петлі, два рази по дві петлі і один раз по одній петлі. Через п'ятдесят сім сантиметрів від набірного краю починаємо формувати виріз горловини. На той момент, коли я в'язала цей джемпер, а в'язала я його в дві тисячі дев'ятнадцятому році, я не виконувала тоді ще скіс плеча. Тому я не буду зараз нічого придумувати, розказую вам без скіса плеча. Ви бачите, що плече тут не широке і в мене саме на, на мені воно дуже добре виглядає. Тож, як я в'язала горловину, розказую. Почала ряд спочатку, закрила середні тридцять п'ять петель і дов'язала далі. В наступному, коли я продовжувала формувати це плече, я закрила один раз далі по горловині п'ять петель, один раз чотири петлі. Потім через п'ятдесят дев'ять сантиметрів петлі зняла на шпильку і таким самим чином сформувала друге плече. Один раз закрила п'ять петель, один раз чотири петлі. І також зняла на шпильку. Наша спина готова. Готова. І далі ми переходимо до передньої частини. І далі в'яжемо передню частину. На спиці два з половиною набираємо сто тридцять одну петлю і в'яжемо гумкою по схемі номер один. Я вибачаюсь. По схемі номер один сімнадцять рядів, це п'ять сантиметрів. Перша петля в першому ряду після кромкової повинна бути виворітною петлею, і рапорт ми повторюємо шістнадцять разів з першої по восьму петлю. Далі переходимо на в'язання ажурного візерунку наступним чином. Тут потрібно бути уважними. Кромкова петля спочатку, потім тридцять дві петлі лицьової гладі, дві петлі виворітні, чотири петлі схеми номер три, дві петлі виворітні, десять петель схеми номер два, дві виворітні, тридцять дві петлі схеми номер один. Рапорт із восьми петель повторюється чотири рази, тож виходить тридцять дві петлі. Одна виворітна, десять петель схеми номер два, дві виворітні, чотири петлі схеми номер три, дві виворітні, тридцять дві петлі лицьовою гладдю, кромкова петля. Через тридцять шість сантиметрів від набірного краю Для формування пройми закриваємо в кожному другому ряду так само, як по спині. Один раз по чотири петлі, два рази по три петлі, два рази по дві петлі і один раз по одній петлі. Через п'ятдесят сантиметрів від набірного краю ми починаємо формувати виріз горловини. В'яжемо спочатку, е, спочатку ряд, закриваємо середні двадцять дев'ять петель, потім в кожному другому ряду один раз п'ять петель, один раз чотири петлі, один раз три петлі, два рази по дві петлі, два рази по одній петлі. Через п'ятдесят дев'ять сантиметрів петлі знімаємо плеча, знімаємо на шпильку і далі формуємо друге плече. Передня частина у нас готова. Далі в'яжемо рукав. На спиці два з половиною набираємо п'ятдесят п'ять петель і в'яжемо гумкою по схемі номер один, сімнадцять рядів, це п'ять сантиметрів. І далі переходимо на в'язання лицьової гладі. Для розширення рукава в кожному сьомому ряду ми додаємо з кожної сторони шістнадцять раз по одній петлі. Далі через сорок чотири сантиметри ми починаємо формувати окат рукава. З обох боків спочатку закрили три петлі, і в кожному другому ряду далі закриваємо один раз чотири петлі, один раз три петлі, два рази по дві петлі, двадцять один раз по одній петлі, один раз дві петлі, один раз три петлі і далі закриваємо петлі, які залишились. У нас рукав один готовий, так само в'яжемо другий рукав. Далі ми починаємо збирати весь джемпер. З'єднуємо спочатку плечові шви методом трьох спиць, вшиваємо рукава, виконуємо бокові шви, внутрішній шов рукава, по горловині набираємо рівномірно сто тридцять п'ять петель і в'яжемо гумкою одна лицьова схрещена, одна виворітна. Таким самим чином ми пров'язуємо одинадцять рядів, два ряди в'яжемо полою гумкою і закриваємо горловину голочкою. Все, наш джемпер готовий. Я вам пропоную переглянути декілька фото цього джемпера. І е, той, хто додивився це відео до кінця, я вам е, дуже дякую. Я дякую за підписку на мой, на мій канал, за коментарі. В'яжіть, отримуйте задоволення і до нових зустрічей!